Так, купляла, збирала, <laughs> розпаковувала.
Так, декілька разів купляли дитині, щоб побавитися.
Вони мені подобаються, вони гарні. Ну, я ними не грала, правда, вони в мене просто лежать, але мені подобаються.
Позитивно. Хлопцям потрібні гроші. Нам же ж треба перемогти.
Досить позитивно, досить мені приємно чути, що у нас є такі магазини, які перераховують на ЗСУ кошти.
Взагалі дякую за таку працю, за те, що ви допомагаєте ЗСУ. Особисто для мене це болюча тема, тому що чоловік там. Тому я вдячна за таке.
Я вважаю, що це дуже добре і чудово, що ви молодці.